Вітаю глядачів телеканалу «Перший західний». В ефірі програма «Львівщина. Акценти». В студії Карина Луніна. І в цьому випуску оглядаємо важливі події області. На Львівщині планують розширити дорогу до пункту пропуску. Йдеться про трасу міжнародного значення Львів-Рава-Руська. Це одна з найважливіших доріг, якою далекобійники вивозять товари за кордон. За чий рахунок додаватимуть ще одну смугу руху та на якому етапі роботи, дивіться далі.
Після того, як окупанти унеможливили роботу українських морських портів, єдине вікно у Європу – це дороги до пунктів пропуску в західних областях. Одна з найзавантаженіших трас Рава-Руська-Львів. В квітні на ній ще й постійний затор. Вантажівки з сільськогосподарською продукцією стоять в 15-кілометровій вервичці, бо їх не пускають до Польщі. Відтак фури займають половину дороги.
Всюди є одна проблема – це скупчення великогабаритного транспорту. Ми хочемо зробити так, щоб вони мали можливість стояти на твердому покритті, тобто на ще одній смузі, щоб не був реверсний рух, щоб можна було спокійно рухатися в тому чи іншому напрямку.
Тож обласні чиновники вирішили, що розширення дороги – необхідність. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Львівській області вже розробили проєктну документацію. Згідно з нею проведуть капітальний ремонт, а також
Якщо ми говоримо про розширення, то це 2 плюс 1 ці смуги руху між населеними пунктами. Буде з'являтися ще одна смуга, якої зараз немає. Проектом передбачається також влаштування велопішохідних доріжок, освітлення, нових зупинок.
Свої пропозиції, як найкраще розширити дорогу, могли висловити містяни під час громадських слухань. Гроші на будівництво у кредит надасть Європейський банк реконструкції та розвитку.
Ми вийдемо на кінцевий етап, і банк скаже, яку суму він буде фінансувати, а де може буде долучений ще державний бюджет. Зараз поки що говорити про якісь можливі кошти, ну, це важко, тому що все буде залежати від того, чи будуть додаткові смуги. Ціни можуть там скакати від 60 до 100 з чимось мільйонів.
До кінця літа дорожники обіцяють завершити усі проєктні роботи, опісля візьмуться до ремонту.
І ще більше наблизити сервіс до споживача і надавати не 200 послуг, а 300. На Львівщині відбувся семінар-тренінг, де і обговорили, як цього досягти. Зібрали керівників усіх ЦНАПів області і тих, хто, власне, і надає послуги, як от міграційна служба чи пенсійний фонд, Мінцифри чи Мінветеранів.
Учасників підбирали за відгуками самих керівників ЦНАПів, де ті мали проблеми чи питання. І ця зустріч – нагода поставити їх наживо і напряму. Навіщо? Бо у ЦНАПах надають дедалі більше послуг, і фахівці мають вміти це якісно робити. Окрім практичних занять, розглянуть психологічні й управлінські аспекти. Приміром, як керівникам центрів спілкуватися з головою громади, щоб отримати фінансування на ЦНАП, аби щось покращити для клієнтів. Також обговорять майбутні послуги, про які треба дбати вже зараз.
Скоро багато людей будуть демобілізуватись. Ми очікуємо швидшого закінчення війни. Вони претендують на позачергу влаштування дітей в садочки. Якщо вони прийдуть в ЦНАП і попросять цю послугу, котра їм гарантована на рівні держави, чи зможе ЦНАП її опрацювати?
Тому наперед обговорять, над чим іще треба попрацювати. Тренінг відбувається за підтримки уряду Великої Британії і триватиме упродовж 2 діб.
Дуже багато ідей, у нас і розширення послуг, і цифрові інструменти нові. Для людей це важливо. Чим більше послуг ми будемо надавати в центрах надання адміністративних послуг, тим якісніше буде державний сервіс скрізь.
За даними НАЗК, понад 60% українців вважають корупцію однією із найбільших проблем. Відтак у Національному агентстві з питань запобігання корупції пообіцяли ретельніше боротися із корупціонерами в Україні. Для цього навіть створили відповідну програму, яка діятиме до 2025 року.
Серед головних вимог вступу до НАТО і Євросоюзу – це боротьба з корупцією. Згідно з статистикою НАЗК, якщо 2020 року 69% українців вважали корупцію найбільшою проблемою, то нині цей показник знизився до 64%.
Опитувались громадяни, опитувались представники бізнесу. Найбільше порушень і корупції в галузі надання житлово-комунальних послуг, в архітектурній галузі. Протидія корупції саме в Міністерстві оборони – це один із пріоритетів є НАЗК.
У Національному агентстві з питань запобігання корупції обіцяють боротися не персонально проти корупціонерів. В НАЗК усуватимуть усі можливі шляхи, які можуть сприяти злочинним діям.
Ти затримав одного чиновника, на його місце прийшов інший. Дуже яскравий приклад був, я пам'ятаю з своєї практики, це Київська область, коли спочатку в кабінеті працював заступник прокурора області, якого потім назвали діамантовим прокурором. Через рік вже НАБУ затримало в цьому ж самому кабінеті його наступника, якого назвали цукровим прокурором.
Лікування безпліддя тепер більш доступне. На Львівщині вперше запрацювала комплексна програма підтримки галузі охорони здоров'я.
Завдяки їй 200 пар в області, які зіштовхнулись із проблемою безпліддя, мають більше шансів стати мамою і татом. В межах програми пари отримують безкоштовно європейські препарати для стимуляції суперовуляції. Ліки є визнані у світі медицини. Отримати їх означає здешевити лікування безпліддя вдвічі, адже препарати дорогі. Хто може брати участь в програмі? Усі.
Перевага надається сім'ям військовослужбовців Збройних сил України. Реєструйтесь на Фейсбук-сторінці Львівського перинатального центру та приходьте на консультацію до репродуктолога.
Маловідома пам'ятка природи на території Східницької територіальної громади, що на Дрогобичині, розташований водоспад. Його висота понад 10 метрів. Аби про нього дізналося більше туристів, місцеві намагаються облагородити територію довкола та облаштувати підхід.
Село Довге Гірське, Дрогобицький район. Посеред лісу з висоти 11 метрів спадає вода. Над водоспадом краєвид не менш захоплюючий. Цивілізація поруч. До центру села тут якихось півгодини пішки. Охочих побачити водяну стіну щороку збільшується. Особливо гарно навесні, коли струмінь води найпотужніший. Водоспад називається Лазний, від слова «лазити». Це притока річки Стрий. От тільки умови довкола водойми не найкращі. Відтак інфраструктуру поруч із водоспадом обіцяють усіляко покращувати.
Облагородити цей оглядовий майданчик. Провести розчистку, щоб можна було бачити ті дерева, які сухостої, прибрати, щоб був кращий огляд тих. Зробити безпечнішим доступ до водоспаду Лазний з двох сторін. Тут є нижній і верхній підхід. Крім того, облаштувати по ходу маршруту місця відпочинку для відпочиваючих і для туристів.
На все про все необхідно 500 000 гривень. Залучати бюджетні кошти лісівники не планують.
Потрібно багато коштів, і ми хочемо залучити якийсь міжнародний грант для того, щоб це перетворити на і включити цей маршрут в путівник туризму. Також на цій території цього села знаходиться ще Гора Небесної Сотні і декілька криївок, які тільки нещодавно знайшли. Ми теж хочемо включити їх в цей маршрут.
Про цю місцину є багато й інших цікавих історичних фактів, які місцеві планують розповідати туристам.
Це село мало бути затоплено, і на території цього села мала бути гідроелектростанція. Його так називали умовно Карпатське море. Але Радянський Союз розпався і, відповідно, весь проект зупинився.
Лісівники сподіваються, за рік-два територію довкола водоспаду не впізнають.
Не екскурсії, а прогулянки. Їх не проводять, а читають. І люди зовсім не клієнти, а друзі. Професійному львів'янину та одному із найвідоміших екскурсоводів міста 27 квітня виповнилося б 59. У його день народження у Львові, який він любив понад усе, презентували маршрут пам'яті Петра Радковця.
Мене звати Петро Радковець, екскурсовод номер 1 у місті Львові.
Капелюх-мильоник, круглі окуляри, метелик, хустинка в кишені та закручені вуса як невід'ємні аксесуари джентльмена, одягненого в офіційний костюм. Свій образ найвпізнаваніший львівський екскурсовод створював роками. У межах екскурсії, яку презентували сьогодні, ми навідалися до майстрині, яка вже 40 років виготовляє капелюхи. Основою для фірмового мильоника Петра Радковця був кролячий пух. Форму головного убору Петро обирав сам.
Він хотів головочку таку, як він хотів, поля хотів менше. Все робилося вручну, підрізалося, вкладалося. І він ходив як лялечка.
Радковець любив епоху 30-х років, а ще персонажа детективів Агати Крісті Еркюля Пуаро. У нього і запозичив ідею із фірмовими вусами.
Петро казав, що зовсім це не є вуса. А що це є? Гачки, на які ловляться порядні львівські панянки зі шляхетних львівських родин.
Аби його вуса не зіпсував ні дощ, ні порив вітру, у Петра була своя таємниця.
Господарське мило,
Петро казав, що не існує поганої погоди, є невдало підібраний одяг. У ціпку, який завжди носив із собою, також мав сховок.
невеличка зручна парасоля, яка ховається в чудову стильну ляску.
І який же батяр без дзигаря?
Кварцевий годинник, який називається «Цибулька». Але це не просто годинник. І він дітям казав, годинник що робить? Тікає. Якщо прикласти вухо, він тікає, але насправді це є час, який тікає.
Втікаємо на наступну локацію нашої екскурсії – до величних та старовинних левів. Найбільше Петро любив цього кам'яного звіра. Здалека він виглядає сумним, проте якщо підійти ближче...
Подивись, він тобі посміхається. Правда? А чому він посміхається? Тепер секрет. Коли ти дивилась звідти, він був сумний, тому що львів'яни часто ходять по вулиці і його не помічають.
Про левів брати Радковці навіть записали легенду.
А чи замислювався хтось, чому і звідки у Львові так багато левів?
А старші люди кажуть, що і не леви це зовсім, а це колишні львів'яни.
Які своїм життям заслужили стати левами.
Він ще багато не встиг зробити. У планах була екскурсія у формі віршів. Біля будинку «Пори року» слухаємо лірику Петра.
Спекотній літній день сьогодні в місті Львові. Туристи тут і там, львів'яни ж на природі.
Біля кав'ярні Вірменка зустрічаємо відомого львівського хіпі та друга Петра Радковця Аліка Олісевича.
Це є, ну, як би сказати, легенда, символ Львова. І так як він вів екскурсії, він з душою то все робив.
Коли приїхали до Львова, вдихніть повітря, просякнуте ароматом кави, послухайте музику, яка застигла в архітектурних формах, і вам відкриється багато львівських таємниць.
На екскурсії пам'яті Петра Радковця розкажуть не лише про його життя, а й, звісно, про Львів, місто, яке він любив понад усе. Про те, звідки з'явилася драбина у небо на даху арт-кафе «Дзига», про святе та грішне слухатиме між собором та колишнім домом розпусти, тобто на площі Музейній. На питання, скільки ж треба часу, щоб пізнати увесь Львів, Петро відповідав: але ж і життя може не вистачити.
Львів він обожнює до останнього подиху, він вів екскурсії, бо в цей день, коли він помер, він ще вів екскурсію.
Замовити екскурсію можна у Львівському туристичному офісі. Ваша прогулянка триватиме до 2 годин.
Частина грошей буде йти у фонд імені Петра Радковця. Цей фонд ми зможемо використати для, наприклад, створення музею, для кращих гідів премію імені Петра Радковця.
Петро Радковець був людиною, яка зробила себе сама. У нього не було освіти історика, але він прискіпливо досліджував улюблене місто. Не пройшов жодних курсів екскурсовода, але саме за ним у лютому 2023 року назавжди закріпили ліцензійне посвідчення екскурсовода під номером 0001 від Львівської міської ради. Львівська обласна мала академія наук. Навчання там – це перша сходинка до омріяної професії. У позашкільному закладі вирує співпраця між школярами та визнаними науковцями. Відвідування секцій з астрофізики, біології, програмування чи то гуманітарних напрямків – спроба приміряти на себе майбутній фах. Львівська обласна мала академія наук – одна з перших в Україні. Цьогоріч закладу виповнюється 45 років. Цільова аудиторія позашкільної установи – учні випускних класів. Та відвідувати гуртки можна з п'ятого. Викладають тут практикуючі вчені, а дехто і розпочинав свій науковий шлях у цих стінах, як от Богдан Мелех.
Та камера, що з нас знімає, цей мікрофон, теж має Свій початок від того, що є у фундаменті, від фізики. Не було би досягнень фізиці, не було б цього нічого, не було б цього інтерв'ю або в якійсь зовсім іншій формі незрозумілій проходило.
14-річний Андрій відвідує гурток астрофізики. Ця наука хлопця приваблює.
Надзвичайно красивими видами. Мені дуже подобається, як це все виглядає. У вільний час я переважно вчу програмування, адже такий фах зараз досить просто здобути в інтернеті і отримати вже свою спеціальність, але професійно хотів би навчатись на фізика або астронома, адже мене це цікавить більше.
Я під час свого викладання завжди стараюсь давати довгострокову перспективу. Нащо тобі потрібна математика? Нащо тобі потрібно, як фізику, астроному, програмування? Нащо тобі потрібна англійська мова, бо ти без неї ніяк не представиш свої результати.
На відділенні хімії та біології матеріал теж викладають як теоретично, так і практично. Анна Князь 3 роки поглиблено вивчає природничі науки.
Спочатку я починала з рослинного світу, потім плавно перейшла до тварин, і зараз наразі мене дуже цікавить медицина. Тому саме я обрала навчатися в Малій академії наук, щоб далі розширювати свій світогляд, дізнатися чогось нового, і насправді це дуже допоможе для вступу в вищий навчальний заклад.
Вони до нас приходять для того, щоб ознайомитися, що таке біологія, що їм буде цікавіше, чи працювати з людьми як лікарі, медики, чи проводити більше наукові дослідження, чи, можливо, якісь викладати як, власне, біолог.
Біологія – це наука 21-го століття, каже Марія Сабадашка. Досить інтенсивно розвивається біохімія, а завдяки біоінженерії світ побачив вакцини.
Випускники біологічного факультету також можуть працювати в IT-компаніях, які розробляють програмне забезпечення для приладів, які пізніше використовуються в медицині, чи для діагностики захворювань, чи для корекції захворювань. Там теж треба розуміти, як цей прилад працює, якраз біологи тут знадобляться.
Учні Малої академії пишуть наукові роботи. На допомогу їм досвідчені керівники, практикуючі науковці.
Зараз це хімія і біологія, проте наукову роботу я пишу саме з хімії. Вже другий рік підряд. Планую стати хірургом, тому якраз найбільше перегукується.
У мене була мотивація покращити загалом наше місто, зробити його безпечнішим для водіїв, для пішоходів. Головна перевага цього світлофора над іншим – це те, що він не тільки дає команди на почерговість руху, а й контролює їх виконання. Тобто, коли смарт-світлофор засікає порушника, який проїжджає на червоне світло під час перехрестя, всім іншим смугам включається червоне світло.
Мені дуже подобається дізнаватись, як змінюється моє місто, оскільки я тут живу, і як можна його покращити для всієї громади. Отака динаміка зростання частки вуглекислого газу показує, що внаслідок житлової забудови, як і збільшується кількість мешканців, відповідно автомобільних засобів, зменшується кількість дерев.
Переважна більшість учнів вже визначилась із майбутньою професією, а у позашкільному закладі є можливість, так би мовити, приміряти обраний фах. Обрати наукове відділення кожен може на свій смак, тут їх 12.
Свою майбутню професію я бажаю пов'язати з управлінням і математикою, тому що це дві сфери, які мені цікаві, і я надзвичайно зацікавлена також вивченням суспільства, суспільних наук, тому я прийшла в соціологію.
Підлітки, які приходять в малу академію, це завжди вмотивовані учні, тож і працювати з ними цікаво, розповідають викладачі. У колективі 34 працівники, а очолює заклад Іванна Борочук.
Старші передають досвід, молоді креативні, цікаві, мають якісь свої ідеї. І так ми один одного доповнюємо. Тут залишається працювати тільки той, хто знає, що таке любов до науки, любов до дітей, ну і десь ентузіаст тої справи.
Розташована Мала академія наук в будинку вчителя. Тут методичний центр, а самі заняття відбуваються у лабораторіях топових львівських університетів.
Ми завжди на висоті і завжди ми пам'ятаємо, що Мала академія наук створена вченими Західного центру. Завжди ми пам'ятаємо, що першим президентом Ігор Рафаїлович був Юхновський, і ми не можемо схибити.
Місія закладу – віднайти обдарованих, талановитих, здібних дітей і залучити їх до науково-дослідницької роботи. А переможців національних конкурсів заохочують стипендіями. На цьому я ставлю крапку та прощаюся з вами. Бережіть один одного і тепло у своїх серцях. Побачимось.